Та, дощик пройшов дуже гарний. Дивіться, там моя хризантемка, яку я купляла, така красуня, просто красуня. Ще кабачки треба повідривати, ще трошки розочки, трояндочки ще порозпускалися. От вона пахнючка така. Бутони пускають, ще в мене кабачок один дозріває, ще трохи чері є, ще є, є трошки. Оце, бачите, я купила собі біленькі хризантемки, а вони, бачите, що робиться. Беруть і розовіють. О, ну нічого. Головне, щоб прижилися, те буде добре. А тут у мене така краса. Такі гарні хризантеми порозпускалися. І білі, і червоні, ще чорнобривці квітнуть ще. Там в мене десь зелена роза, потім покажу вам. Ой, краса, краса. Ой, а тут як гарно, боже. Ще в мене яблука на цій яблуні. Дивіться, які гарні. Вони нарешті розпустились. Боже, які вони класнючі. Які вони класнючі. Вже біленька розпускається. Хризантема щось в цьому році пізно. О, бачите, насадила я мускарів. І дивіться, вони повсходили. Бачите, це мені сусідка дала цілий, цілий пакет таких маленьких-маленьких мускариків. В неї багато. О, дивіться, яка краса розпускається моя трояндочка. От. І я ці мускарі майже просто сипала вже, сипала, сипала. Тако біля кожного дерева, думаю, щоб не зазря поливати. І дивіться, як вони повсходили, дивіться, яка ще красуня. Боже, яка красуня. Цій хризантемі вже роки три, мабуть, наверно. Яка красуня розійшлась. Там ще трошки жовтенької. О, піончики вже зав'яли геть, треба зрізати їх. Оця вже трошки розпускається. Бачите, хризанта, хризантемки в цьому році пізноваті. Тепло, тепло сильно, і вони не дуже розпускаються. А тут дивіться, як чудово. Це такі хризантемки в мене росли, мені колись сусідочка Іра дала. А це, навіть не знаю, саме. Я так розумію, що хризантеми мають таку способність, да, на українській мові не знаю як, е, переопилятися, тому що я його не садила тут. Червону я хризантему точно тут не садила. Бачите, вона сама виросла. Ще в одному місці в мене є так також розовенька, а червона не виросла. Чи вона переопиляється, чи що, не знаю. Бачите, ще айва трошки є, ще декілька, декілька айвичок є. Треба буде вже зірвати, а то ті черв'ячки вже з'їдять. Дуже гарненько. Дивіться, що в мене ще цвіте. Бачите, така, боже, забула. А, розмарин. Розмарин ще цвіте. Бачите, така пахнючка в мене. Ще в мене, що, що в мене ще гарне таке є. А, зараз вам ще щось покажу чудове.